Вітаю вас, діти! Прогулюючись парком, ми з вами можемо побачити ось такі квіти. Це конвалія. Подивіться, які в неї зелені листочки. Вони цупкі та широкі, наче маленькі човники. А ось на довгій тоненькій ніжці тримаються в рядочок маленькі білі дзвіночки. Ніжні, тендітні, які мають приємний солодкий аромат. Конвалія дуже красива, але її не можна зривати. Ця рослина і корисна, і небезпечна одночасно. Ми можемо тільки дивитися на неї та милуватися її красою. Діти, а якого кольору квіточки конвалії? Білого. А на що вони схожі? На дзвіночки. А листочки які? Зелені, широкі, наче маленькі човники. Діти, ви були гарними спостерігачами. Дякую за увагу. До побачення!